Під час підготовки жінки до вагітності дуже важливо здати певний ряд аналізів, до яких входять і аналізи на наявність певних інфекцій. Інфекцій, які можуть впливати на процеси запліднення, виношування вагітності і на розвиток самої дитини. До таких інфекцій відноситься так звана група торч-інфекцій, в яку входять 5 основних вірусних інфекцій, таких як токсоплазма, краснуха, цитомегаловірус, хламідії і вірус герпесу другого типу. Ці інфекції зазвичай ми всі ними інфіковані, але вони знаходяться в нашому організмі в неактивному стані, тому у більшості жінок не викликають жодних клінічних проявів. І, в принципі, коли жінка здає такий аналіз, то ці віруси будуть завжди виявлені. Переживати з цього приводу не потрібно. Потрібно здати аналіз в динаміці і подивитися, чи є наростання певних титрів антитіл до певних інфекцій, чи його немає. Якщо його немає, це говорить про наявність імунітету до певних вірусів. В такому стані жінка може перебувати, вона не захворіє, і вірогідність захворіти під час вагітності в неї теж дуже низька. Якщо навпаки у жінки немає антитіл до таких інфекцій, то тут вірогідність захворіти вперше в будь-який час, в тому числі під час вагітності, вища. Інколи жінки путають ці поняття, і нам би хотілося, щоб вони правильно це розуміли. Також є інфекції, які ми обов'язково вивчаємо, і до таких традиційних аналізів відноситься аналіз крові на сифіліс і на ВІЛ-інфекцію. Звісно, що при виявленні позитивному такому результаті аналізу необхідно виявляти всіх партнерів, лікувати чоловіка, і все це повинно виконуватися не під час вагітності і виявлятися вперше під час вагітності, а саме на етапах прегравідарної підготовки. Я до цього всіх призиваю і вважаю, що якщо культура нашого жіночого населення буде зростати, а вона зростає, і ми це бачимо на своїй практиці, то в нас не буде потім несподіванок і дуже неприємних випадків під час вагітності.